Вас вітає відділ навчально-методичної роботи та дистанційної освіти Київського палацу дітей та юнацтва. Раді представити вам звіт нашої роботи за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. І розпочнемо ми з наших досягнень. Наш відділ двічі представив Київський палац дітей та юнацтва на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти», яку організовує та проводить компанія «Виставковий світ» за інформаційної та методично-організаційної підтримки Національної академії педагогічних наук України та Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. За підсумками роботи найбільш рейтингової та масштабної міжнародної виставки в Україні палац нагороджений золотими медалями та став двічі переможцем у таких номінаціях, як «Організація інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами під час воєнного стану» та «Науково-методичний супровід професійного розвитку педагога в умовах воєнного стану». У серпні дві тисячі двадцять третього року всіх бажаючих радо зустріла профільна табірна зміна City of Professionals. Це місце, яке допомагає дітям розширити світогляд, розвинути інтелектуальні та творчі здібності, отримати комунікативні навички, зорієнтуватися на майбутню професію. Три тижні City of Professionals створював можливості для дозвілля без гаджетів. Унікальні творчі заняття, ігри, екскурсії та майстер-класи зробили особливу атмосферу безпеки, натхнення та комфорту для дітей. Незабутні літні канікули надовго запам'ятаються дітям. У грудні дві тисячі двадцять третього року профільна табірна зміна «Бізнес-старт» зустріла всіх у місті Верховина. Це місце, де можна не просто відпочити, а втілити всі свої мрії в реальність. І діти, і дорослі щиро дякую за безпечний простір, за незабутню атмосферу, за активний відпочинок, веселощі, за цікаве проведення конкурсно-розважальних програм, спортивних та інтелектуальних занять, за серію захоплюючих квестів, які допомогли стати дітям більш впевненими, комунікабельними, а також знайти нових друзів і відкрити в собі лідерські якості. Освітній кластер – це успішний новостворений проєкт, започаткований спільно із Державним вищим навчальним закладом Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Учасники освітнього кластеру – представники закладів позашкільної, вищої та загальної середньої освіти міста Києва.
п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбулась презентація проєкту, а уже восьмого листопада відбулось перше засідання у форматі круглого столу на тему «Новий освітній простір професійного розвитку педагогічних працівників закладів позашкільної освіти». Спікери поділилися своїм досвідом та напрацюваннями на такі теми: педагогіка дозвілля, територія нових можливостей, концептуальна структура професійної трансформації педагогічних працівників в умовах відкритої освіти, практичні методи профілактики емоційного вигорання особистості. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року було проведено педагогічний івент «Траєкторія розвитку педагога-позашкільника. Мотивація, засоби та ресурси, колективна праця». Запрошена спікерка Ольга Просіна презентувала навчальний посібник «Творчість як фактор мотивації». А психологиня Рожковська Ілона провела психологічний тренінг «Практичні методи профілактики професійного вигорання особистостей» для учасників засідання. А майстер-клас «Секрети виготовлення прикрас» провела ключник Наталія. Учасники майстер-класу створили чудові прикраси-мотанки. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час відкритого діалогу керівник гуртка як ініціатор творчої співпраці та генератор змін були розкриті такі теми, як важливі аспекти діяльності керівника гуртка як генератора змін, офіс юного мера, проєкт підтримки дитячих ініціатив, використання штучного інтелекту в роботі методиста та керівника гуртка закладу позашкільної освіти, можливості, особливості, приклади. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час семінару «Особистісний потенціал педагога-позашкільника. Складові та засоби психологічної підтримки в умовах війни» основну тему розкрила спікерка Олена Михайлівна Дубовик, а практичну частину заходу «Професійне та емоційне вигорання, профілактика та засоби запобігання» провела Гашимова Діана Сулейманівна. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час семінару «Організація денного таборування в закладі позашкільної освіти» спікер Віктор Миколайович Книж поділився цінним досвідом щодо можливості організації денного таборування у закладі позашкільної освіти, а практичну частину заходу інтерактивні ігри та конкурси в денному таборі провів Олександр Миколайович Адаменко. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року методичні посиденьки «Українство надихає», виховні ідеали української етнопедагогіки пройшли у творчій атмосфері. Під час зустрічі були проведені міні-тренінг, терапевтична арт-розмальовка для подолання стресових ситуацій, майстер-клас з виготовлення янгола-охоронця в техніці макраме в поєднанні з вузликовою лялькою та майстер-клас «Грайливі забави для спільної справи». Ми щиро дякуємо усім учасникам освітнього кластеру та до зустрічі на наступних засіданнях.
Ми продовжуємо розкривати профільну освіту в палаці. Віртуальний тур професії майбутнього, який вперше створений десятого листопада дві тисячі двадцять другого року у мережі Instagram від Центру профільного навчання та допрофільної підготовки New Skill, продовжується. Тут вихованці мають можливість в онлайн-форматі познайомитися з професіями сучасності та майбутнього різних галузей, обрати професію чи майбутній напрям професійного навчання, оцінити власні здібності та навички. З вересня дві тисячі двадцять третього року по травень дві тисячі двадцять четвертого професії майбутнього оновлювалися інформацією з різних галузей, а саме безпека, наземний та водний транспорти, туризм, фінансовий сектор, індустрія дитячих товарів і сервісів, медіа та розваги, нові матеріали та нанотехнології. У вересні-жовтні дві тисячі двадцять третього року фестиваль профільної освіти радо зустрів учнів шостих та сьомих класів, які поглиблювали теоретичні знання та практичні навички, створювали прекрасні роботи і розвивали свої таланти у різноманітних профільних гуртках палацу. Педагоги ознайомили дітей з матеріально-технічною базою, провели майстер-класи, профорієнтаційний квест та інтерактивні ігри, розповіли про свою специфіку роботи, запросили до навчальних кабінетів палацу, де проходять заняття профільних гуртків. Крім того, діти завітали до авіаційно-космічного центру ка пе де ю, де вони дізналися більше про основи авіамоделювання та ракетомоделювання, аеронавтики та астрономії, а також поринули у світ парашутної підготовки. Фестиваль профільної освіти довів, що Київський палац дітей та юнацтва – це мегапростір професій, де кожен зможе знайти свій шлях майбутнього.
Палац продовжує взаємодію із закладами освіти за мережевою формою. Цього року учні навчально-виховного комплексу «Потенціал» здобували знання, уміння і навички, відвідуючи профільні гуртки «Кулінарія» і «Кераміка та гончарство». На гуртках завжди панує творча атмосфера, яка допомагає дітям розкривати свої таланти. Кар'єрний коучинг – це щорічний фестиваль профільної освіти, який допомагає педагогам знаходити нові форми, методи, моделі організації освітнього процесу з дітьми та учнівською молоддю, вирішувати питання професійного підходу до вибору професії сучасної молоддю, ділитися теорією та практикою щодо рівноправності та взаємного доповнення позашкільної і вищої освіти для формування єдиного освітнього простору, необхідного для самореалізації кожного вихованця, а також виявлення та поширення сучасних інноваційних технологій та ресурсів для вибору майбутнього професійного напряму. Спікери кар'єрного коучингу дві тисячі двадцять четвертого року розкривали тему «Заклад позашкільної освіти та заклад вищої освіти пліч-опліч до вершин професійної майстерності заради майбутнього України». двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня більше чотирьохсот учасників долучилися до прямих ефірів та записів на YouTube. Дякуємо всім учасникам кар'єрного коучингу. До зустрічі в ефірах! Інклюзивна освіта в палаці продовжує реалізовуватися. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час вебінару «Інклюзивне навчання. Інструменти налагодження взаємодії з батьками дітей з особливими освітніми потребами» педагоги дізналися про активацію внутрішніх ресурсів педагога, важливі напрями співпраці педагогів з батьками дітей з особливими освітніми потребами, інструменти, що сприяють налагодженню взаємодії з батьками дітей з особливими освітніми потребами та шляхи методичної та професійної підтримки щодо роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час вебінару «Шлях від хочу до треба у дитини з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю. Що впливає і що робити» педагоги дізналися про симптоми, які бувають у дітей з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю, вплив стресу на роботу мозку, допомогу дитині на заняттях, критерії вікової норми концентрації уваги та багато іншого. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року спікерка вебінару «Психологічна підтримка учасників освітнього процесу під час війни» розповіла про практики роботи з безпорадністю, страхом, тривожністю, агресією, психологічну підтримку дітей та батьків у освітньому процесі, рівні сприйняття травми теорії стресу, вікно толерантності та багато іншого. Кількість учасників вебінарів сягає більше п'ятисот, що свідчить про актуальність та значущість тем, які розкриваються спікерами. Матеріали вебінарів можна переглянути на нашому YouTube-каналі відділу.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми вперше представили освітню інклюзивну платформу «Неоінклюзія» від Київського палацу дітей та юнацтва. На платформі можна знайти багато корисної інформації за такими розділами: «Я – педагог інклюзивного навчання», «Дистанційне навчання дітей з особливими освітніми потребами», «Взаємодія з батьками та побудова успішної комунікації», «Методика роботи з дітьми з різними нозологіями», «Корисні ресурси інклюзивної освіти» та «Нормативна база інклюзивного навчання». Тут зібрані необхідні корисні матеріали в онлайн-форматі, де кожен педагог інклюзивного навчання може вдосконалити власні компетенції для того, щоб ефективніше працювати з вихованцями інклюзивних груп, допомагати дітям вдосконалювати їхні вміння та навички. Перейти на інклюзивну платформу можна, просканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Щороку ми зустрічаємося на мітап «Неоінклюзія» та висвітлюємо роль інклюзивного навчання у формуванні якісної освіти. Здійснюємо інформаційну підтримку для педагогів, батьків дітей з особливими освітніми потребами, ділимося сучасними методиками, прийомами роботи, моделями залучення дітей з особливими освітніми потребами до позашкільної освіти. Цього року, дванадцятого-тринадцятого грудня, мітап було проведено у змішаному форматі. Провідною темою цьогорічного мітап «Неоінклюзія» була кейс технології інклюзивного навчання у закладі позашкільної освіти. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року спікери поділилися цікавими кейсами щодо адаптації дітей з особливими освітніми потребами та батьків до закладу освіти, забезпечення безбар'єрності у закладах освіти, налагодження ефективної комунікації та взаємодії з дітьми, які мають порушення психофізичного розвитку та багато іншого. Приємним моментом була творча музично-театралізована майстерня дітей з особливими освітніми потребами інклюзивного театру «Перспектива» та зразкового художнього колективу ансамблю музичних інструментів «Експромт» Київського палацу дітей та юнацтва. А тринадцятого грудня ми продовжили мітап у форматі онлайн, де взяли участь понад чотирьохсот учасників, які разом з нами збагатилися знаннями, підвищили фаховий рівень, виокремили для себе алгоритм вирішення проблемних питань в освітньому процесі за допомогою використання кейс-технологій. Отримали рекомендації, як якісно та швидко організувати освітній процес, зорієнтувалися у підборі навчального, дидактичного та ігрового матеріалу для використання кейс-технологій у навчанні дітей з особливими освітніми потребами. Мітап «Неоінклюзія» – це масштабна ініціатива, яка третій рік поспіль привертає увагу до впровадження інклюзії в закладах освіти міста Києва та всієї України.
Міські фестивалі – це масштабні заходи, які дають величезні можливості освітянам усієї України поділитися своїм досвідом та почерпнути новизну у роботі колег. Відкритий міський методичний фестиваль закладів позашкільної освіти «КиївМФест двадцять двадцять чотири» – це щорічний фестиваль, метою якого є виявлення та поширення сучасних інноваційних технологій, оптимізації роботи працівників закладів позашкільної освіти, а також популяризація кращого досвіду педагогів закладів освіти. Провідна тема цього року – це віртуальний простір методиста закладу позашкільної освіти. З чотирнадцятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року гості та учасники заходу відвідали різноманітні хаби, такі як мистецька освіта та естетичне виховання у віртуальному просторі, виховний потенціал віртуального простору, віртуальні форми методичної роботи, едютеймент як сучасна інноваційна технологія, гейміфікація у позашкільній освіті, використання нейромережі у позашкільній освіті. Три незабутні фестивальні дні запам'яталися виступами, презентаціями від провідних фахівців, тренінгами, новими знайомствами, яскравими враженнями, чарівною атмосферою. Матеріали фестивалю можна знайти, просканувавши кю ар-код, який ви бачите на екрані. Відкритий міський фестиваль кращих практик освітян закладів позашкільної освіти «Позашкілля Фест двадцять двадцять чотири» – це пошук нових форм, моделей, методів організації освітнього процесу та обмін досвідом з питань трансформації та технології змін у методичній роботі в закладах позашкільної освіти. двадцять другого та двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року у «Позашкілля Фест» взяли участь тридцять чотири спікери та більше семисот учасників зі всієї України. Нехай цей фестиваль стане важливою сходинкою у подальшому зростанні професійної майстерності для кожного з нас та запалить зірки успіху на нашому освітньому шляху. Матеріали фестивалю можна знайти, просканувавши кю ар-код, який ви бачите на екрані. Наша робота спрямована на підвищення кваліфікації, професійної майстерності кожного педагогічного працівника, розвиток творчого потенціалу всього педагогічного колективу, досягнення позитивних результатів освітнього процесу. Крім організації цікавих заходів та проєктів, ми також здійснюємо моніторинг журналів планування та обліку роботи гуртків, запису дітей у гуртки, формування розкладу занять гуртків, організацію навчання за мережевою формою здобуття освіти, моніторинг роботи гуртків, супровід атестації педагогічних працівників, організацію діяльності школи молодого педагога, наповнення сайту «Віртуальний офіс методиста», ведення соціальних мереж, наповнення каналу відділу матеріалами на відеохостингу YouTube, Розподіл навантаження педагогічних працівників палацу, підготовку і проведення педагогічних рад, моніторинг виконання річного плану роботи, організацію інклюзивного навчання, підготовку і проведення науково-методичних рад, редагування реєстру навчальних програм позашкільної освіти, формування звіту П Н З один, створення освітньої програми, супровід педагогічної практики студентів, видачу свідоцтв про позашкільну освіту та багато іншого. Більше інформації про діяльність нашого відділу можна знайти у соціальних мережах та на сайті «Віртуальний офіс методиста». Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних проєктах.